Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Цікаві факти спливають із часом, приголомшливі й неочікувані. Пам'ятаєте, як ЗМІ оприлюднили звіт американської лобістської компанії Signal Group Consulting про те, що вони надавали послуги Володимирові Зеленському під час виборчої кампанії. Всі компанії у США зобов'язані звітувати перед Мін'юстом за роботу іноземними агентами. Відповідно до цього документу, Signal Group Consulting надавала послуги на користь Зеленського у Вашингтоні між 3 квітня і 21 травня 2019 року. Це час між першим і другим туром виборів, і отримала за роботу 60 тисяч доларів плюс відшкодування видатків 9371,8 долара. Тоді команда Зеленського заявила, жодних лобістів не залучали, контракту не було. Та й особисто новоспечений президент був категоричний: не наймав, не бачив грошей, не платив, збрехав. А платили знаєте хто? Ні, не міфічний Маркус Коен, вказаний посередником у контракті. Саме Маркус Коен стверджує, так захопився серіалом «Слуга народу» на Netflix, що захотів допомогти українському кандидатові через знайомого, ім'я якого не назвав. Вийшов на Івана Баканова, який саме шукав у Вашингтоні лобістів для Зеленського, і вирішив фінансувати підтримку у Вашингтоні. Ви вірите в альтруїзм професійного лобіста? А в шакала вегетаріанця вірите? Фінансування поїздку Баканова до Вашингтона, він тоді був головою виборчого штабу Зеленського навесні 2019-го, і, власне, лобістську компанію Володимир Сівкович, екс-заступник голови РНБО України і агент ФСБ за сумісництвом. Вкупі з Сергієм Арбузовим, головою НБУ за часів Януковича, який утік з України з купою державних грошей. 2016-го Латвія конфіскувала в нього 50 мільйонів крадених доларів, але на користь уже свого бюджету. Платою за цю послугу мало бути закриття справ обох фігурантів в Україні, а гарантією призначення агента ФСБ Кулініча першим заступником голови СБУ одразу після перемоги кандидата Зеленського на виборах. І все б нічого, але ніхто у зеленій команді й гадки не мав, що лобістські компанії мають відкрито звітувати. Стався скандал, медійний розголос завадив виконанню обіцянок, але у 2020 році, коли це скандал перекрили інші, ще гучніші, президент Зеленський підписує ось цей наказ. Кулініч не став першим заступником голови СБУ, але й на посаді очільника Служби безпеки Криму він теж наробив чимало горя. Згодом під час слідчих дій із заарештованим за державну зраду Кулінічем він визнає, працював у виборчому штабі Зеленського, де й познайомився з майбутнім головою СБУ Іваном Бакановим. Власне, пазл склався. Сівкович допоміг Баканову з лобістами для Зеленського у Вашингтоні. За це Баканов подав Зеленському на ключові посади в СБУ запропонованих Сівковичем російських агентів Кулініча і Наумова з відповідними наслідками для України. Де зараз Баканов, досі невідомо. Зате людина Сівковича досі працює у Верховній Раді і відповідає за податкову та митну політику. І нічого Данилові Гетьманцеву не загрожує. І що тепер, та нічого. Хтось порушить кримінальне провадження в країні, де всі повноваження належать Андрієві Єрмакові, голові офісу президента, чий батько за часів Кучми співпрацював з головним управлінням розвідки Росії та ще й проти друга дитинства Зеленського, яким є Баканов. Ви самі знаєте відповідь. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.